Привіт! Ми раді запропонувати вам вакансію на поштовому складі DPD у столиці Польщі Варшаві. Це можливість для чоловіків від 18 до 50 років стати частиною команди лідера в сфері доставки та отримати цінний досвід роботи в логістиці. Головна задача працівників – це розподіл посилок по стрічці, сканування кодів на посилках, сортування та переміщення посилок по складу за допомогою гідравлічного візочка або електрокара. Вага посилок не перевищує 30 кг. Робота виконується у парі, що дозволяє забезпечити швидке виконання завдань. Ми пропонуємо зручний графік роботи на день, ніч або комбінований графік, що складає 220 годин на місяць. Приваблива ставка 20 злотих за годину чистими нетто. Студенти отримують 21 злот за годину чистими нетто. Робота на поштовому складі DPD – це чудова можливість розпочати кар'єру в логістиці або розширити свій досвід роботи в цій галузі.
Робота на DPD – це крута штука для розвитку кар'єри.
Niemand is natuurlijk hier voor zichzelf. Als één iemand minder hard werkt, heeft dat gelijk al invloed op een normale uitzendkracht.
На старті ти можеш бути просто пошуковцем посилок та сканувати їх, але якщо покажеш себе відповідальним та будеш добре справлятися, то можуть підняти й по службі.
Tijdens het nachtproces ben je in principe gewoon een sorteerder. Maar je kan gewoon doorgroeien bijvoorbeeld naar een scanner.
Аби стати шефом зміни, треба попрацювати, а оце абсолютно реально.
Dat is vooral tijdens de nachtdienst. In het avondproces begin je gewoon als lader, lossen gewoon het terugbrengen met het met het laden.
І тут всі на одній хвилі. Немає я, є лише ми, одна велика команда.
En dan
Житло надається безкоштовно, оплата лише за комунальні послуги. Є можливість працювати і проживати у власній квартирі. Profi Personal забезпечує комфортне проживання та доїзд до роботи. Наші координатори будуть з вами 24/7. Завдяки нашим юристам ви отримуєте карту перебування в найкоротший термін.